Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні шістнадцяте вересня і пропоную поговорити про Росію, власне, про ситуацію в економіці і про те, як вони збираються закінчувати чи не закінчувати війну. Давно ми про це не говорили, а там відбуваються цікаві дуже події, і ми бачимо вже навіть реакцію зі сторони як, власне, самого російського диктатора, так і його найближчого оточення. Ну і, мабуть, прийняття вже того факту, що далі буде тільки гірше. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, що відбулося? Путін, який не так часто виходить на люди, він, власне, зібрав своїх топів, ну, тобто тих, хто відповідає там за російську економіку, і почав їм читати там лекції з значними такими претензіями за те, що в країні дуже, значить, низький В В П. Звісно, прямо він про це не говорив, але якщо дуже уважно подивитися на його заяви, то ну, виходить така дуже, дуже, дуже погана картинка для Росії в цілому, та й, власне, для путінського режиму. Оці всі взагалі заяви щодо проблем з економікою, про те, що в них не вистачить там грошей і так далі, вони насправді мають під собою фактичну основу. Це не просто якісь там наші мрії, це об'єктивна реальність. Вона, можливо, не так швидко змінюється в тому напрямку, в якому би нам хотілося, але є дуже чітка тенденція, і цю тенденцію фактично підтвердив Путін. Отже, що він сказав? Ну, давайте почнемо з того, що е, багато там було про те, що стабільність державних фінансів залежить від того, ну, як розвивається ситуація в економіці. Він, до речі, я відразу скажу, що говорив дуже примітивні, банальні речі, але тут питання в тому, як він, власне, формулював їх, да, і як він, власне, обирав винних чи відповідальних за ті чи інші процеси, які є на сьогоднішній день на Росії. Отже, він сказав, що головна мета – це забезпечити необхідні темпи зростання економіки. Тобто не просто якби її розвивати, ну там взагалі почалися далі фантазії, а йти не, не, ну, як так би мовити, не нога в ногу з світовою економікою, а навіть її випереджувати. Ну, за рахунок чого вони це збираються зробити, не сильно зрозуміти, але тим не менше. Так от, він сказав, що є проблема з охолодженням економіки, вони готувалися і робили, навіть це він визнає, Так звану м'яку посадку, тобто намагалися типу її трошки призупинити, тро-, трошки якби приспустити, тому що ну, темпи економіки були прямо пов'язані з військово-промисловим комплексом, а він працював певний період часу на випередження, оскільки в нього влили дуже багато грошей, але ну, рано чи пізно сталося те, що повинно було статися, скільки грошей не вливай, але продукції, продукту, власне, цей В П К давати не буде в достатній кількості, тому що просто не вистачає робочих рук кваліфікованих і, найголовніше, не вистачає комплектуючих. Була в них історія, коли зібрали директорів ключових заводів, які виробляють в тому числі танки, і сказали, що ми вам там виділяємо чергові там десятки мільярдів рублів, на що став один директор е, Уральського заводу і сказав, що ну, виділяй, не виділяй, все одно отримаєш нуль. Да? Чому? Тому що в нього просто елементарно немає комплектуючих, а виготовляти їх з нуля не вийде, тому що немає відповідного обладнання і немає теж кваліфікованої відповідної робочої сили. І оце механічне вливання грошей в В П К, воно не завжди дає той результат, на який, е, власне, всі е, розраховують. Ну і от далі е, Путін почав говорити про те, що на сьогоднішній день В В П Росії е, прибавив нуль цілих чотири десятих відсотка, е, звісно, якщо по року рахувати, і за сім місяців зростання склало одну цілу одну десяту відсотка. Е, він, ну, заявив, що в принципі е, це якби непогані темпи, але треба краще. І не просто треба краще, а треба пройти по лезу. От в нього така, така була заява – пройти по лезу, тобто, з одного боку, не переохолодити економіку, з іншого боку, не підірвати всю грошову кредитну масу і всю грошову кредитну політику, яка, власне, є в державі. Ну, знаєте, це такий вигаданий ефемізм про переохолодження економіки, який насправді свідчить про що? Про те, що темпи та насправді падають, вони є дуже невисокими, і оцей навіть одна ціла одна десятих відсотка далеко не відповідає дійсності, тому що те, що там намалювали собі росіяни, це одна історія, є об'єктивна реальність, а об'єктивна реальність вказує про відсутність будь-якого зростання. Тобто це ще не падіння, але це і відсутність зростання. Але для таких економік, як російська, власне, з, для таких типів економіки, як російська, нульове зростання або відсутність зростання як такого – це критична ситуація, тому що вони е, побудовані на е, продажі ресурсів, вони побудовані на тому, що е, значить, гроші вливаються в якусь одну сферу, в даному випадку це знов-таки військово-промисловий сектор. І відповідно, е, коли в них там нуль цілих чотири десятих відсотка зростання, чи навіть один відсоток зростання В В П, це ніщо. В реальності це не призводить до ніяких позитивних результатів. І взагалі нуль цілих чотири десятих відсотка навіть за даними Росії, я підкреслю, це за даними офіційними росіян, представників країни-агресора. Це дуже і дуже мало. І я думаю, що до кінця року це буде набагато менше, скоріш за все, навіть вже з мінусом. Воно піде не просто в нуль, воно буде вже мати від'ємний в даному випадку потенціал. І паралельно з цим Путін згадує про те, що треба зменшувати інфляцію, але не йти в мінус по В В П. Зробити в умовах нинішньої російської економіки це неможливо. Неможливо. Чому неможливо? Тому що колосальні військові видатки, ну і давайте не будемо забувати про санкції. Як би ми їх не критикували, як би ми до них скептично не ставилися, вони працюють в цьому плані. І якраз з точки зору розвитку економіки, розвитку економіки, вони відіграють ключову роль, тому що немає можливості закуповувати обладнання, немає можливості закуповувати комплектуючі, і це призводить до стагнації навіть військово-промислового комплексу. Коли ми подивимося на кожен пакет Є С, який приймався, або на окремі якісь рішення, які приймалися щодо тих чи інших санкцій стосовно Російської Федерації, то іноді дивували розміри цих документів, оскільки там дуже детально прям прописувалися марки автомобілів, чи марки якоїсь техніки, чи марки якихось станків, які не можна Росії продавати. І оце вже на четвертий рік повномасштабної війни починає давати дуже-дуже е, серйозний е, результат. Ну, що по факту тепер може отримати Російська Федерація? Сподіваємося, не просто може, а власне отримає. Ну, вони підуть в мінус по В В П до кінця року. Звісно, своєму плебсу будуть розказувати, що ситуація контрольована, один відсоток є, один відсоток краще, ніж нічого. В реальності буде е, мінус. Е, економіка цивільна, давайте так її назвемо, вона і так вже давним-давно в мінусі. Е, більш-менш балансує ситуацію виключно е, ну, військово-промисловий комплекс. Він балансує її. Цивільна економіка впала, але військова, оскільки вона на підйомі, десь виходить, ну, в середньому, в середньому оці от нуль цілих чотири десятих відсотки. Але ж е, в жодній країні світу надовго, ну, на, особливо на впродовж якогось тривалого періоду, е, воєнна економіка, військово-промисловий комплекс, він не може бути ключовим для економіки країни в цілому. Е, рано чи пізно починаються дуже серйозні проблеми. І головною проблемою для Росії зараз якраз є інфляція, зменшити яку Путін якраз і вимагає, тому що він прекрасно розуміє, що це ж б'є по плебсу, це б'є по глибинному народу, який молиться на Путіна і готовий за нього голосувати, але який тепер рахує ці копійки чи рублі, які він отримує, і бачить, що ціни дуже сильно змінюються. І ціни дуже сильно змінюються не на користь, так би мовити, населення. Що може тоді бути по факту? По факту, по факту, коли під кінець року буде мінус по В В П, плюс додаємо високу інфляцію, знову викличуть Набіуліну, Вона змушена буде зробити різке пониження ставки, і е, як наслідок це розкрутить ще більше маховик інфляції. Тобто тут немає виходу з тієї ситуації, в якій опиняється Російська Федерація. Що б вони там не вигадували, що б вони там зараз не робили, їх ніщо в принципі не врятує. Так чи інакше, Набіулліній прийдеться, мабуть, шостий раз писати заяву на звільнення. Вона це вже багато разів робила, але Путін постійно відмовлявся її підписувати. Тут треба, до речі, віддати належне, на жаль, на жаль, для нас в економічному і фінансовому блоці російського уряду виявилися достатньо компетентні люди, які от змогли втримати ситуацію на Росії ще починаючи з двадцять другого року. Але ну вони ж не е, дивотворці, вони все одно не можуть безкінечно щось кудись переводити, щось чимось міняти і, власне, отримувати, ну, отримувати якийсь там позитивний для країни результат. Об'єктивно, в них ресурсів станом на сьогодні вже немає. Ну, просто від слова зовсім. Економіка дійсно в умовах такої м'якої посадки, але посадка буде не м'яка. Це буде, знаєте, схоже на умовний якийсь там літак, у якого або там, не знаю, гелікоптер, да, у якого закінчилося пальне, і він просто впав. Тобто він начебто летить, ще якийсь час він навіть там може ловити повітря і навіть якось, як планер, знаєте, там спускатися, але коли йому треба буде знову завести мотор, мотор не заведеться, тому що просто немає пального, і він впаде. І от російська економіка, власне, до цього наближається. Путін при цьому робить винним, ну, що очевидно, представників там економічного блоку і взагалі свою челядь, яка працює там в міністерствах, яка працює в уряді, і в тому числі працює в Держдурі або Держдумі Російської Федерації, за все це голосує. Він їм каже, що ну, зростання є, але недостатньо, треба щось робити з інфляцією, треба приймати якісь нові заходи або е, отримати більш високі темпи розвитку економіки. Ну, коротше, грубо кажучи, він їм каже, що йому ситуація не подобається, ситуація насправді не дуже добра, виправляйте. А як виправити? Ну, є тільки єдиний рецепт. Врятувати може тільки завершення війни і поступове, хоча б обмежене, але зняття санкцій з певних, власне, галузей російської економіки, які дозволять їх знову перезапустити. В першу чергу мова йде знов-таки про цивільний сектор. Там будівництво, сільське господарство і так далі, і так далі, і так далі. Хоча і тут, знаєте, є одне цікаве питання. Якщо ми навіть уявимо, що війна в найближчий час завершується, що дуже мало ймовірно, якусь частину, не всі, звісно, якісь санкції залишаться до кінця з Росією, доки вони будуть тимчасово окуповувати територію України, але якусь частинку санкцій знімають, це не надто теж посприяє поверненню до своїх попередніх темпів цивільний сектор економіки з однієї простої причини. А там вже дуже мало росіян залишилося. Туди зайшли китайці, китайці максимально все це взяли під свій контроль, і вони тепер будуть визначати, якими будуть темпи розвитку або зростання російської економіки. Тут треба розуміти, що для китайського бізнесу, для Для Китаю в цілому їм не сильно вигідно, щоб росіяни розвивали власне виробництво. Для них Росія – це типу ринок збуту і сировинний ринок. І вони, я думаю, зараз всі передумови для цього створили. Путін, звісно, про це згадувати не буде, він буде вважати, що це не так. Він сподівається, що він ще якось пропетляє, домовиться з американцями, вони будуть спільно, значить, пропрацьовувати Арктику, і на цьому буде розвиватися економіка Росії. Але за великим рахунком вона вже сидить на гачку, і Китай просто чекає, коли він цей гачок почне е, рухати в той чи інший бік, ну, залежно від того, що йому там буде потрібно. Треба буде трошки більше виробництва в Росії, значить трохи відпустять. Треба буде менше виробництва, притягнуть. Треба буде більше ресурсів, ще притягнуть. Треба буде менше ресурсів, відпустять. І оця історія, історія підвищ... ну, російської економіки, яка тепер в такому підвищеному стані, ну, це історія на десятиліття. І цю ситуацію, власне, створив Путін, коли почав війну проти України ще в чотирнадцятому році, коли тимчасово окупував території, і, але при цьому вважав, що всі будуть купувати нафту і газ, і всім буде, ну, у всіх буде завжди бажання у інших країн щось там, власне, від Росії брати, давати нафтодолари, і російська економіка собі буде розвиватися і зростати якось далі. Зараз виявляється, що це не так, і ситуація, вона вже є аховою. З іншого боку, знаєте, я би навіть на фоні цих оптимістичних новин, реальних новин, тому що якщо Путін вже вилазить в публічний простір і починає, якби поки м'яко завуальовано, але тиснути, критикувати, наїжджати на своїх міньйонів і казати, що давайте щось робити, бо ми котимося, скажімо, у прірву. Тим не менше, нам не треба надто сильно цим захоплюватися, бо певний ресурс у російської економіки все одно залишається. Оцей мінус по В В П буде там до кінця року. Критичні якісь речі, там вже вони почалися, але на пік вони вийдуть вже в наступному році. Як довго вони будуть виходити на цей пік, сказати поки складно, тому що, ну, ситуація достатньо динамічно змінюється. Але тут складно не погодитися, мабуть, з міністром фінансів Сполучених Штатів, який дуже точно підмітив, що зараз іде війна вже не стільки між Росією і Україною, скільки Збройними силами України і російською економікою. Хто впаде раніше, я переконаний, що російська економіка. Путін вважає, якби, що він зможе ще воювати достатньо довгий період часу, але якщо зараз західні країни, розуміючи теж цю ситуацію, ті ж Сполучені Штати ще підштовхнуть, а вони можуть це, власне, зробити, ну тоді вона полетить просто в прірву, полетить дуже швидко, і Путіну тоді однозначно за стіл перемовин сідати прийдеться. Не тому, що він різко перехоче воювати, ні. Просто через те, що в нього не буде за рахунок чого воювати. А це на сьогоднішній день найголовніше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!